Вітаю на уроці математики! Сьогодні на уроці ми з вами будемо вчитися множити суму на число, будемо складати, розв'язувати задачі за таблицями. А зараз у нас з вами усна лічба. 8 помножити на 8. 64. Від 64 відняти 4. 60. 60 розділити на 6. 10. І 10 помножити на 10. Молодчинки. Наступний ланцюжок. Обчисліть самостійно, а далі за відео перевірте. 5 помножити на 9 – 45. До 45 додати 5 – 50. 50 розділити на 10 – 5. 5 помножити на 5 – 25. 40 розділити на 4 – 10. До 10 додати 4 – 14. 14 розділити на 2 – 7. І 7 помножити на 6 – звичайно, 42. Наступний ланцюжок. 4 помножити на 5 – 20. До 20 додати 4 – 24. 24 розділити на 6 – 4. І 4 помножити на 8 – 32. Молодці. Напишіть каліграфічне число, яке містить 6 одиниць першого розряду, 8 одиниць другого вибачте, 6 одиниць першого розряду, 4 одиниці другого розряду та 8 одиниць третього розряду. Звичайно, це буде число 846. Запишіть його, будь ласка, каліграфічно до свого зошита. А зараз згадаємо, як на минулому уроці ми з вами вчилися ділити круглі числа. Тож зараз ми з вами пообчислюємо вирази. 120 розділити на 30. 4. 120 розділити на 40. 3. 300 розділити на 100. 3. 300 розділити на 10. 30. 200 розділити на 10. 20. 240 розділити на 10. 24. 30 помножити на 10. 300. І 32 помножити на 10. 320. Молодчинки. Зараз знаходимо значення виразів усно. 5 помножити на 4. 5 помножити на 40.
3 помножити на 8. 3 помножити на 80. 2 помножити на 9. 2 помножити на 90. Далі 5 помножити на 1. 5 розділити на 1. 20 помножити на 10. 20 розділити на 10. Молодчинки. А зараз давайте прочитаємо задачу і розглянемо схематичний малюнок до неї. Читаємо задачу. У саду росте 10 рядів яблунь по 5 дерев у кожному. І 10 рядів груш по 3 дерева в кожному. Скільки всього яблунь і груш росте в саду? Ми з вами звикли розв'язувати звичним для нас способом подібну задачу. Зазвичай ми з вами відшукували, скільки яблунь росте в саду, скільки груш росте в саду, а далі кількість яблунь додавали до кількості груш і дізнавалися, скільки всього яблунь груш росте в саду. Звичайно, цей варіант розв'язання задачі був би правильний. А сьогодні я хочу вас познайомити ще з одним способом розв'язання подібних задач. Це множення суми на число. Але давайте розглянемо іще раз схематичний малюнок і розберемося, про що я говорю. Отже, звичний для нас спосіб. Ми з вами маємо 10 рядів. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так? В кожному ряду по 5 яблунь і по 3 груші. Щоб дізнатися, скільки всього яблунь і груш росте, ми з вами множили 5. 10 множимо на 5, бо 10 рядів по 5 дерев, буде 50. Далі ми з вами відшукували кількість груш, 10 рядів по 3 груші, по 3 дерева в кожному 30. І далі кількість яблунь додавали до кількості груш, дорівнює 80. А зараз у нас з вами є другий спосіб. Давайте розглянемо, як ми розв'язували другим способом. 5 плюс 3. Що в нашій задачі означають числа 5 і що означають 3? 5 – це означає 5 дерев, 5 яблунь у ряду. 3 – це означає 3 груші в ряду.
Отже, ми з вами дізналися, скільки в одному ряду дерев, якби додали 5 додати 3. 5 додати 3 буде 8. Отже, в одному ряду 8 дерев. А за умовою задачі нам сказано, що таких рядів у нас 10. Отже, означає, що 10 рядів по 8 дерев. Отже, 8 помножити на 10 дорівнює 80. В тому і заключається другий спосіб розв'язання. Я хочу ще раз повернутися до схематичного малюнку задачі. Подивіться. Звичайний спосіб для нас, коли ми з вами кількість рядів множимо на кількість дерев. Кількість рядів множимо на кількість дерев. Другий спосіб – це множення суми на число. Чи множення суми на число. Отже, ми з вами за допомогою другого способу дізнавалися, скільки дерев в одному ряду. От у нас з вами є 10 рядів, так? І 10 рядів яблунь, і 10 рядів груш. Ми знаємо, що в одному ряді яблук 5, а в одному ряді груш 3. Отже, ми спочатку дізналися, скільки дерев в одному ряді. 5 плюс 3. 5 яблунь в одному ряду і 3 груші в одному ряду. 5 плюс 3 дорівнює 8. А таких рядів у нас 10. Ось подивіться, один ряд, другий, третій, четвертий. У нас 10 рядів, в якому по 8 дерев. Отже, 8 помножити на 10 дорівнює 80. Про що ми з вами і говорили. Отже, подивіться, будь ласка, на це правило. Щоб помножити суму на число, можна помножити на це число кожний доданок і знайдені добутки додати. Те, що ми з вами і робили. Щоб помножити суму на число, потрібно помножити кожний доданок і далі результати додати. Ось є такі два способи, а можна сказати, не способи, а властивість множення суми на число. От зараз ми з вами розв'язуємо такі вирази. 4 помножити на 5, додати 3 помножити на 8. Ми з вами дізнаємося результати, знайдені результати додаємо. 4 помножити на 5 – 20, 3 помножити на 5 – 15. І до 20 додати 15 дорівнює 35. Діти, ми ці вирази записуємо до зошита. Отже, а застосовуючи властивість множення суми на число, як ми з вами замінимо? Ми з вами замінимо 4 помножити, 4 додати 3 в дужках і помножити на 5. Так? До 4 додати 3 буде 7, і 7 помножити на 5 буде 35. Бачите?
Результат у нас з вами однаковий, значить, ми вираз обчислили правильно. Далі 2 помножити на 10, додати 7 помножити на 10. Ми знову знаходимо результати добутків і далі додаємо ці результати. 2 помножити на 10 буде 20, 7 помножити на 10 – 70. До 20 додати 70 дорівнює 90. Молодці. І замінюємо властивістю множення суми на число. 2 помножити, додати 7 помножити на 10. Да? Ось 2 додати 7 і множимо на 10. 2 додати 7 дорівнює 9, і 9 помножити на 10 – 90. Значить, теж ми обчислили правильно. Наступний вираз. 3 помножити на 3, додати 5 помножити на 3. 3 помножити на 3 – 9, 5 помножити на 3 – 15, до 9 додати 15 дорівнює 24. Молодці. Замінюємо властивістю множення суми на число. 3 додати 5 і помножити на 3. 3 додати 5 – 8, і 8 помножити на 3 – 24. Бачите, значить, працює властивість множення суми на число. Отже, зараз я пропоную вам застосувати цю властивість множення суми на число, розв'язуючи задачу. А повинні ми з вами за даними таблицями скласти задачу та розв'язати її двома способами. Ось дивимось, у нас з вами є сливи, є ряди, персики і ряди, і потрібно дізнатися, скільки всього дерев. Яку задачу ми складемо? Звичайно. У саду росте 4 ряди слив по 6 дерев у кожному і 4 ряди персиків по 3 дерева в кожному. Скільки всього слив і персиків росте в саду? Отже, записали задача у дужечках 1, що буде позначати перший спосіб. Перший звичний для нас спосіб. Щоб дізнатися, скільки всього слив і персиків росте в саду, потрібно дізнатися, скільки слив, потрібно дізнатися, скільки персиків, а далі кількість слив і кількість персиків додати і отримуємо, скільки всього слив росте. Запишіть, будь ласка, задачу звичним для нас способом до свого зошита і за відео перевірте. Звичайно, ми обчислювали так. 4 ряди по 6, це означає 4 помножити на 6 дорівнює 24 сливи.
Далі ми з вами підшукували кількість персиків. 4 ряди по 3. 4 помножити на 3 дорівнює 12. Так. І отже, ми з вами знаємо, що слив 24, персиків 12. Скільки всього дерев? Звичайно, третя дія: до 24 додати 12 дорівнює 36. Молодчинки. Запишіть, будь ласка, тепер відповідь. Скільки всього слив і персиків росте в саду? 2, 36 слив і персиків росте в саду. Молодчинки. А тепер запишіть задача 2, що буде позначати другий спосіб. Другий спосіб ми з вами розв'яжемо новим способом, який сьогодні навчилися. Давайте з вами згадаємо оті кружечка з деревами. Так? Що ми зробили? Ми з вами дізнавалися кількість дерев в одному ряду. Нам сказано, що в одному ряду слив 6, персиків 3. Скільки їх в одному ряду? Звичайно, 6 додати 3. Так? Скільки буде дерев в одному ряду? 9. А скільки у нас виходить рядів по 9 дерев? 4 ряди. Отже, 4 помножити на 9 дорівнює 36. Як ми запишемо з вами, замінюючи, застосовуючи властивість множення суми на число, в дужечках 6 додати 3 і помножити на 4. Молодці, буде 36. Відповідь ви можете списати з першого способу розв'язання задачі, тому що вона у нас однакова. Подивіться, будь ласка, результат у нас в першій задачі і в другій задачі однаковий. Однаковий, значить, ми розв'язали задачу з вами правильно. Сьогодні урок у нас з вами був дуже змістовний. Якщо вам не зрозуміла якась інформація, ви завжди можете передивитись відео іще раз. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!